Якщо ви відчуваєте скутість та зажатість в ваших плечових суглобах, це можлива проблема в ротаторній манжеті. І які ж вправи спрямовані на неї, я зараз покажу, а ви поки що підписуйтесь. Якщо ми говоримо про суглоб, це в першу чергу статичні вправи. Отже, ми маємо працювати з дельтоподібними м'язами. Висовуємо руки вперед, можна взяти обтяження і тримаємо 30 секунд. І з кожним разом нарощуємо час, в який ми тримаємо. Потримали в такому положенні 30 секунд. Потім руки в сторону, також 30 секунд. І потім зігнуті догори 30 секунд. І після того, як ми статично потримали навантаження, потрібно розвантажити ротаторну манжету. Яким чином? Повертаємося на бік, впираємося в коліно і розвертаємо кисть догори. І на видоху, прокручуючи плече, провертаємо його.